Ще до кінця цього року у Бродах планують встановити пам'ятник Героям Небесної Сотні, який буде споруджено в одноіменному сквері навпроти Бродівського педагогічного коледжу. Коштом небайдужих людей тут закладено фундамент під пам'ятник. Детальніше про реалізацію задуму увічнити у монументі подвиг і славу загиблих учасників Революції Гідності, другу річницю якої відзначають в Україні, міський голова Анатолій Белей. Пряма мова.
До мене звернулася людина, яка підприємець, він з Тернопільської області, Богдан Іванович. Він на даний час в нашому місті Бродах купив земельну ділянку і будується. Він сказав, що він хоче внести якісь кошти. Він привіз цьому підрядчику, який має виконувати роботи, заплатив п'ятдесят тисяч гривнів, і на даний час вже фундамент під пам'ятник готовий. Роботи виконував підрядчик місцевий. Пам'ятник вже на завершенні. Десь приблизно на, на днях, можливо, цей пам'ятник буде привезений в Броди і буде поставлений на цей фундамент. Ну, я не впевнений, якщо, що ми повністю зробимо благоустрій цього року, тому що погодні умови, я думаю, що нам не дозволять цього зробити. Але цей пам'ятник буде поставлений, буде законсервований. І я думаю, що в шістнадцятому році навесні ми його будемо вже зробимо благоустрій і будемо його відкривати. Пам'ятник.